Яку найстрашнішу річ ви коли-небудь чули від дитини? Я не боюсь того, що лежить у мене під ліжком. Ця річ під ліжком – мій друг. Після подальших розпитувань виявилося, що річ під його ліжком – це наш пес, який іноді там спить. Не знаю, чи це рахується, але коли мені було 8 років, у мене була нова няня. Вона була підлітком, і відразу після того, як мої батьки пішли, вона запитала мене таким приємним тоном: «Гаразд, цуценя єдиноріг, де те, що твій тато п'є перед тим, як вдарити твою маму?» Я походив зі стабільної сім'ї з двома батьками, які мали хороший шлюб. Я був збентежений і сказав: «Я не знаю, мій тато не б'є маму». І вона замовкла. Решту ночі, поки батьки не повернулися, вона ніяково мовчала, і я більше ніколи її не бачив. Лише нещодавно я згадав про це, і до мене прийшло усвідомлення того, що відбувалось в її житті. Мені шкода, що я сприймав своє стабільне дитинство і наявність двох люблячих батьків як належне. Коли моїй племінниці було близько 3 років, вона сказала мамі, що вона любить її набагато більше, ніж іншу маму, тому що інша мама була поганою. І одного разу вона тримала мою голову під водою занадто довго. Ця ж племінниця віком близько 6 років розповіла мені, що її ляльки з моторошними іменами були зроблені з крові, кісток і бруду, та сказала бути обережною. Не дозволяй їм торкатися тебе, бо вони перетворять тебе на ляльку. Я відвертаюсь від ляльок, а вона каже комусь позаду мене: «Ні, Етель, я ж сказала тобі, не чіпай її». Одного разу мій син подивився на мене і сказав: «О, у тебе буде дитина». Я щойно дізналась, що чекаю дитину, і нікому не сказала. Я запитала його, чому він так сказав, а він лише знизав плечима і сказав: «Просто передчуття». Менш ніж через тиждень у мене стався викидень, а він подивився на мене і сказав: «О, більше ніякої дитини». Вагітність, викидень і т.д. ніколи не обговорювались ні з ним, ні в його присутності. Це було так дивно. Мамо, а можна ми будемо спати з увімкненим телевізором? Я не хочу, щоб великі люди знову дивились, як ми спимо. Напередодні мені наснився жахливий кошмар, що за нами спостерігають інопланетяни. Це було майже як досвід поза тілом, тому що я бачила нас у ліжку і свою спальню точно такою, якою я її залишила тієї ночі. Спочатку я не думала про це, поки вона не сказала. І тоді я зрозуміла, що, можливо, це був не сон. Їй тоді було лише 2 роки. У мого зведеного брата дуже специфічне ім'я. У його батька був старший брат, який помер у дуже молодому віці, з таким же ім'ям. Мого брата назвали на його честь. Коли моєму братові було 3-4 роки, він подивився прямо в очі своєму батькові і сказав: «Тато, а пам'ятаєш, коли я був старшим за тебе і ми грали разом? Потім я заснув, а зараз я молодший».
Не впевнений, що це рахується, але ось так. Коли мені було 4 роки, у мене був уявний друг, його звали Біллі. Іноді з ним була його подруга, її звали Леді. Біллі ходив зі мною всюди, у нього було місце за столом, він був на гойдалці поруч зі мною в парку, спав на верхній полиці і так далі. Я дуже боявся молоковозів, тремтів і плакав, коли бачив їх. Коли я бачив карету швидкої допомоги, я казав, там померла мама Біллі. Згодом ми переїхали до маленького містечка, щоб бути ближче до моїх бабусі та дідуся. І мама почала досліджувати своє сімейне дерево. Вона знайшла дядька на ім'я Біллі, який помер у кареті швидкої допомоги після зіткнення з молоковозом. З ним була його дружина. Не пам'ятаю її імені, але прізвисько було Леді. Також двоє з трьох дітей були в машині. На жаль, ніхто з них не вижив. Виявилося, що це сталося в маленькому містечку, куди ми щойно переїхали, і вони загинули приблизно за 15 років до мого народження. Я переїхав з Мейну до Техасу, щоб жити з братом, який служив у ВПС. Зауважте, у нас не було ні сім'ї, ні друзів у Техасі, тож я не знав там жодної людини. Під час роботи у Walmart у Форт-Ворті до мене підійшла незнайома дитина і сказала: «Я тебе знаю». На що я відповів: «Це, мабуть, помилка, я не місцевий». Потім дитина сказала, що пам'ятає, як минулого року бачила мене в унікальному місцевому ресторані з мого рідного міста в штаті Мен. Це був такий дивний досвід, я так і не зрозумів, хто він такий. Мабуть, йому було 11-12 років. Моя племінниця розмовляла зі своїми уявними друзями на задньому сидінні автомобіля. Вона сказала, що це були хлопчик і дівчинка приблизно її віку, і що вони брат і сестра. Потім, коли ми під'їхали до кінця дороги, вона сказала, що це їхній дім, ми можемо їх тут висадити. Ми з сестрою сміялись з цього, поки не доїхали до кінця дороги і не опинились на кладовищі. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!